Всім привіт! Сьогодні нове відео про цей приймач. Що мені ще в ньому ну, дуже не сподобалось і що хотілося б зробити краще. От мені не сподобалось, як в ньому працює підсвітка. Тобто підсвітка вмикається просто кнопкою, от вона вімкнулась, ну і вона через деякий час гасне. І, ну, я почитав інструкцію і я думав, можливо, є, є, є якийсь режим в ньому, що можна вімкнути підсвітку і вона буде горіти. Але нічого такого немає. Написано, що вона горить десять секунд. Якби час, ну, поки вона горить, горить, продовжується, коли натискається якась клавіша. Так, дійсно, триває, підсвітка продовжує горіти, якщо натиснути на, ну, на кнопку, наприклад, налаштування, вона і час горіння продовжується в порівнянні з тим, що якщо її просто натиснути і нічого не робити, нічого не натискати. Які були ідеї? Ідеї такі були, що, можливо, якимось сигналом замикати цю кнопку Light. Ну, як я робив, наприклад, ну, використати, наприклад, той же сигнал Mute. Ну, тобто приймач переналаштовується і вмикає підсвітку, але, ну, виходить, ну, поставити, наприклад, якийсь транзистор паралельно цим контактам Light, але враховуючи те, що в цьому приймачі клавіатура побудована у вигляді матриці сім на чотири, то, ну, це буде зробити, ну, коли натиснута якась кнопка, то блокує, можуть блокуватись інші кнопки. Тобто, от, наприклад, коли натиснута кнопка підсвітки, то він вже не, ну, не, пере, не працює пер, пере, перестройка. От, а так працює, коли не натиснута. Значить, як воно все тут влаштовано? Така схема цього приймача. Ну, от, власне, якщо подивитись, от це ключ, ну, це транзистор з резистором ключ, це світлодіод. Ну, він йде на вихід Digital Tuning System Control цієї мікросхеми. І вона його просто вмикає, вимикає. Ну, якось, я вважаю, вони не подумали. Ну, або не було у них таких думок, коли вони розробляли, як зараз можна, ну, в китайських приймачах там її вімкнути, чи вимкнути, чи вмикати, коли там натискаються інші кнопки. Ну, різні режими є.
Тобто зробили так от, ну, максимально просто. Потім ще, що тут можна сказати, що стоїть, ну, тут на в цій точці йде напруга з батареї шість вольт. Тобто чотири, ну, десь буде на резисторі R цьому обмежувальному падає чотири вольти, а опір резистора двісті двадцять ом, тобто можна сказати, що е, цей світлодіод споживає двадцять міліампер. Ну, це, я вважаю, дуже багато для цього. Хоча, якщо він вмикається на десять секунд, то, ну, різниці, мабуть, і немає. Так? На сучасні світлодіоди, навіть розповсюджені, які продаються на Аліекспресі, там є такі от зелені е, світлодіоди смарагдового кольору, вони дуже ефективні. Вони можуть працювати навіть при то, струмах там порядку пів міліампера там, чи триста міліампер, і вони будуть світити так, як оцей е, старий світлодіод, який вони тут застосували, ну, з такою ж яскравістю. Ну, от ідея така, що цієї переробки, що поставити сюди все ж таки, ну, тут такий тепло-зелений, жовто-зелений він по спектру. Поставити все ж таки оцей смарагдовий світлодіод і е, підібрати оцей резистор таким чином, щоб яскравість екрану була така ж, як з цим. Ну, в принципі, вона для темного приміщення достатня. Та, що в ньому з заводу. Хоча вона, ну, він не яскравий, вночі все видно. Якщо тут буде світлодіод, який буде споживати, там, наприклад, триста мікроампер, то, в принципі, можна зробити так, щоб він горів весь час, коли приймач працює. Ну, це триста мікроампер, це такий досить невеликий струм на фоні споживання цього приймача. Ну і зробити так, щоб при вімкненому приймачі цей світлодіод просто горів. Ну, вдень його просто не буде видно, а вночі він собі буде горіти. При вимкненні приймача він буде вимикатись. І, ну, от, от така ідея. Нехай він горить собі. Нічого поганого не буде. Тим більше, що, скоріш за все, цей приймач буде працювати від акумуляторів. В цьому приймачі є лінія Power, ну, от тут зеленим виділена, яка запускає стабілізатор напруги. Вона також йде з виводу процесора.
на схему. Там, ну, там схема приймача, там аналогова, аналогова цифрова. Там. Смисл в тому, що тут з'являється якби логічна одиниця, коли приймач вімкнений. І є у нас транзистор, вивод процесора Light, перший, такий же самий, там, який вмикає цей ключ, який вмикає світлодіод. Ну, ідея така, якби поставити діоди, так як і в минулому випадку, поставити діоди тут на базу транзистора цього, і з цього виводу Power взяти також там діод і завести його також на базу транзистора. Ну, і тоді у нас при вмиканні приймача буде йти сюди рівень, який буде відкривати цей ключ, і буде горіти світлодіод. Ну, тобто задача зводиться до того, щоб поміняти цей світлодіод, підібрати опір резистора, щоб така яскравість екрану була, як зі старим, ну, не менше, по крайній мірі. І впаяти, перерізати доріжку, ну, як без цього, і впаяти два звичайних діода кремнієвих. Не обов'язково шотки, ну, я думаю, все і так повинно працювати. Так що давайте приступати до цієї роботи. Так, акумулятор. До речі, дуже гарні акумулятори, їм вже двадцять років, ємність в них, ну тут зараз залишилось тисяча триста з двох тисяч. Так от, ну, іми не дуже користувались часто, але вони ще працюють. Так, для того, щоб його розібрати, треба розкрутити ці гвинти. п'ять гвинтів, зня-, зняти кришку задню. Вона там на, на защілках, але вона легко досить знім-, знімається. Тобто там такі не, не мертві. Це антени. О, от вона і знялась. Далі. Далі воно тут, ну я це вже все робив, насправді світлодіод я вже поміняв. І навіть резистор підібрав. Далі воно просто виймається. Тут, тут отак от кнопки стоять.
Отак. Дуже, дуже класно зроблено, дуже просто. Ну і тут що ще? Тут, до речі, стояв, ну, тут стоїть конденсатор, який підтримує годинник. Стояв отакий от конденсатор, тут так дивно написана ємність, два і два міліфар-, міліфаради, п'ять з половиною вольт. Але, ну, я так розумію, що це не іоністор, це саме електролітичний конденсатор. Я, в мене був такий от іоністор, це нуль, от маленький, він як батарейка. Ну, я брав його для іншого, там, для іншого цього випадку, але, ну, для іншого приймача, тому я взяв їх декілька. Можна взяти іоністор такого формату, як цей конденсатор, вони такі теж є. Тут місце є, щоб можна, можна навіть великої там ємності. Значить, це нуль двадцять два фаради на три вольти. Тут на ньому три вольти. Дійсно. Напруга три вольти. Так, е, значить, що ми тут бачимо? Ну, я тут вже підготувався, звичайно, я с-, є даташит на цей приймач. А, ладно. Прийдеться все ж таки, щоб показати, як міняється світлодіод, прийдеться його розібрати трошки. Значить, динамік тут на защілках. Вони від'їбаються, і динамік, динамік видвигається. Плата на защілках теж. Все, все гарно зроблено. Так, і тут ще одна. І тут ми треба вийняти цей шлейф, він просто виймається. Нічого. Так, ви-, вийняв. Так, що ми тут бачимо? От, значить, транзистор, світлодіод і це резистор, про який я казав, що там він на двісті двадцять Ом. Значить, я, ну, я тут як робив, взяв п-, змінний потенціометр на десять кілоомів і послідовно з ним там чотири кілооми. І вийшло так, що цей резистор треба брати на десять кілоомів, і він при цьому нормально, все, все з ним нормально, все, все працює. До речі, ще до речі, у цьому, от саме у цьому приймачі, цій моделі, я знімав плату, перевіряв електроліти. Ну, оці, на які всі скаржаться у цьому. У сім тисяч шістсот просто. Просто сім тисяч шістсот, що вони висихають, але тут вони не для поверхневого монтажу, а для вони, ну, з виводами. І два електроліта здались мені, ну, я використовував транзистор-тестер з цим от перехідником. Ну, у мене є там відео про цей от перехідник для вимірювання, внутрисхемного вимірювання ємності. Ну, і він просто вставляється, це виводи один три транзистор-тестера, і, ну, цими голочками можна якби торкатись виводів конденсаторів і вимірювати еквівалентний послідовний опір. Тут два конденсатори були, якби я не зміг виміряти їх опір, він був нескінченний, я їх випаяв, і після цього вони почали працювати. І решта конденсаторів, ну, більш-менш там десь нормальний опір, ну і приймач, в принципі, працював нормально. Тобто, от, мабуть, вони стали ставити кращі конденсатори, більш якісніші, ніж в старих приймачах. Значить, що я тут роздивився? Ну, звичайно, я дивився по, по схемі. Значить, тут у нас що виходить, що оця доріжка, оця зелена, це у нас оцей сигнал, який вмикає стабілізатор. А блакитна доріжка йде на транзистор, на транзисторний ключ вмикання світлодіода. Ну, світлодіод я міняв, тут він замінений. Ну, він просто, його мож-, можна тут оловоотсосом е, забрати припой і просто його витягнути. Ну, це так не дуже воно виходить, але, але виймається. Ну і також вставляється там новий, запаюється. Тут ідея така, що взяти от такі діоди і запаяти їх там, ну, як, як треба. От, мабуть, це ця доріжка, яка йде на, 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 на цей. Тут треба розрізати, вставити діод. Ну, а цей діод треба з, з цієї точки, вона, ну от вона йде, вона під цим парафіном йде на туди, туди, що залито парафіном. Ну, можна тут, тут місце є трошки. От це теж якийсь радянський діод імпульсний. Ну от звідси закинути її сюди. Ну, нормально, вийде, піде. Вистачить довжини. Так, значить, що, що, ще раз, що треба зробити? Я буду робити все ж таки це, я зроблю, мабуть, за кадром. Значить, треба розрізати цю доріжку. Оцю. Тут, ну, розрізати, мабуть, десь, мабуть, десь тут і впаяти діод. І звідси до цього діоду, ну, тут зачистити тут доріжку і звідси сюди на катод цього діода, який я впаяю, впаяти ще, ну, той діод, що буде, коротше, відкривати це все діло. Так, ну, вже результат я покажу потім. Результат такий, що діоди, і особливість така, що ці білі точки на платі — це упори клавіатури. Ну, от, оці маленькі там. І діоди треба розташувати таким чином, щоб вони не були над цими точками. Все, тепер, тепер можна збирати все назад. І саме головне, можна випробувати, як це працює.
Так, зайшов. До речі, годинник ще йде до сих пір. Тобто цей іоністор ще не розрядився. Так, ми плату вставили, вставляємо динамік. Динамік треба розгорнути так, щоб він надавив його провода, не давили на шлейф. Так, все є. Значить, ну, він насправді збирається, якби все так досить продумано. Клавіатуру треба не забути вставити кнопки. Треба цю частину праву спочатку вставляти, а потім ліву цією планкою. О, тоді все. Так, він сів на місце. Тепер одягаємо задню кришку. Теж все сіло на місце. Закручуємо, вставляємо ці акумулятори його і перевіряємо. Акумулятор є. Так, підсвітка є. Зараз вимкнулася. Ну, так, і тро, трошки зовсім видно. Ну, в принципі, для темряви, я вважаю, нормально. Вимкнули, вимкнулось, так? А оце пікання, це із-за вимкнення м'ют. А це в вимкненому стані вмикається підсвітка. Ну, в принципі, нормально. І вимикається. Отак. Ну, в день ці, ну, вона така. Вона така ж тускла, як була. А може трошки яскравіше. Але от бачите, замість двохсот двадцяти, замість двохсот двадцяти Ом можна поставити десять кілоом і все буде працювати. І навіть споживати менше енергії. Всім Всім дякую <laughs> за увагу. Така от дрібничка.